Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять повністю обслужена машина від власника. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною сімнадцять тисяч доларів. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони, Bang Olufsen музика, панорамний дах. Audi к'ю п'ять, друге покоління, сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу. Комплектація Premium Plus. Так, зачинено, зараз глянемо з іншого боку. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Дизельна Mazda сі ікс п'ять в дуже популярному кольорі. Автомобіль від власника тринадцятого року, двісті тридцять два пробіг, повністю обслужено в рідній фарбі. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Торг, звісно, присутній. Є звіт перевірки Car Vertical з підтвердженням пробігу. Вже роздрукований. Коробка автоматична. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку Карбазар. Можна оглядати в будь-який день з десятої до сьомої вечора. Mitsubishi Outlander в чорному кольорі. Це десятий рік, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, два і два дизель, механіка. За ціною десять тисяч триста доларів.
Салон автомобіля комбінований. Є роз'єм під форкоп. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. десятого року, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель на автоматі. Коробка роботизована. За ціною вісім п'ятсот доларів. Audi к'ю сім. сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі. За ціною двадцять вісім п'ятсот доларів. Шкіряний салон, панорамний дах. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan, друге покоління, це дев'ятнадцятий рік випуску, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною сімнадцять триста доларів. Зараз покажу, з цього боку буде краще видно. Так, фіксуємо він-код. Так, зачинено. Передній привід. Citroen C-Crosser. Так, це дев'ятий рік, двісті сорок чотири пробігу, два і два дизель за ціною дев'ять двісті п'ятдесят доларів. Комбінований салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi e-tron. Автомобіль двадцятого року, двісті п'ятнадцять пробігу, сімдесят один кіловат батарейка, за ціною двадцять вісімсот доларів. Автомобіль європейський, свіжопригнаний. Також є панорамний дах. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик тринадцятого року, двісті сорок один пробігу, один і п'ять дизель на механіці за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Так, бачимо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Compass. Так, це є вісімнадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, два і чотири бензин на автоматі, повний привід за ціною п'ятнадцять чотириста доларів. Безключовий доступ, комбінований салончик. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue. В класному яскравому кольорі. Це вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, повний привід за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Безключовий доступ, шкіряний салончик. Класно, майже нова резина бачимо. Гібридний Hyundai Tucson. Свіжопригнаний автомобіль. двадцять другого року випуску, вісімдесят вісім пробігу за ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Це є двигун один і шість бензин з гібридною установкою.
Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два нуль бензин, повний привід за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Чорний шкіряний салон, панорамний дах. Volkswagen Tiguan другого покоління, автомобіль дев'ятнадцятого року, сто двадцять шість пробігу, два нуль бензин на автоматі, за ціною двадцять одна тисяча доларів. Бачимо контакти, фіксую ВІН-код. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, повний привід. Honda сі ар ві. Так, по опису. Це шістнадцятий рік, два і чотири бензин, автомат, дев'яносто одна тисяча пробігу, за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Якщо відчинено, покажу. Chevrolet Equinox. Автомобіль двадцятого року, п'ятдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною сімнадцять п'ятсот доларів. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс сім, дві тисячі шостий рік, сто сорок вісім пробігу, два і три газ, бензин за ціною сім тисяч шістсот доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кому цікаво, телефонуйте.